шістнадцятого серпня тридцять сьомого року нарком внутрішніх справ ес ер ес ер, генеральний комісар державної безпеки Микола Єжов підписав наказ про завершення операції з репресування найактивніших контрреволюційних елементів із числа ув'язнених ГУ Д Б. Наказ було адресовано начальнику У Ен Ка Ве Ес у Ленінградській області. У його третьому пункті особливо обговорювали долю тих, хто перебував у Соловецькій в'язниці особливого призначення. Вам для Соловецької в'язниці затверджується для репресування тисяча двісті осіб. Операцію зі знищення ув'язнених було наказано розпочати двадцять п'ятого серпня тридцять сьомого року і завершити у двомісячний термін згідно з чітко прописаною процедурою. Спочатку на кожного, хто підлягає репресуванню, створювали докладну довідку із зазначенням у ній прізвища, імені, по батькові, за які злочини, на який термін і ким засуджений. Потім ці довідки підписували начальник в'язниці та його помічник з оперативної роботи, після чого довідки разом зі справою прямували на розгляд відповідної республіканської, крайової чи обласної трійки, яка, розглянувши матеріали, ухвалювала вирок виключно смертний. Витяг із протоколу долучався до справи. Після чого справи та протоколи повертаються начальнику в'язниці для виконання вироку. Найбільший розстрільний етап, так званий Перший Соловецький, за списками тисяча сто сімнадцять осіб, вирушив із Соловків на баржах у жовтні тридцять сьомого року. А потім безвісти зник, породивши легенду. В'язнів утопили в Білому морі разом із баржами. Але дослідники зуміли виявити в архівах Еф Ес Бе документи, що пролили світло на цю справу. І влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року пошукова група за допомогою наданої їм армійської роти розпочала дослідження лісового урочища. Там і були виявлені розстрільні ями, а в них скелети, у всіх кульові отвори в потилиці. Загалом група встановила двісті тридцять шість таких ям. Згідно з архівними документами, з одинадцятого серпня тридцять сьомого року по двадцять четверте грудня тридцять восьмого року в урочищі розстріляно та поховано понад дев'ять тисяч п'ятсот осіб, у тому числі і той самий зниклий Соловецький етап. Особливо багато у списках страчених опинилося діячів культури з України.
Як гірко зауважив один із дослідників, українських інтелігентів у Сандармоху закопано більше, ніж на околицях Києва чи Львова. Засуджених готували у трьох кімнатах бараку, розташованих анфіладою. У першій кімнаті звіряли особистість, роздягали та обшукували. У другій роздягнених зв'язували. У третій роздягнених і пов'язаних приголомшували ударом дерев'яної колотушки по потилиці. Потім вантажили в машину, чоловік по сорок, і накривали брезентом. Члени бригади сідали згори. Якщо хтось із лежачих унизу приходив до тями, його заспокоювали ударом колотушки. Після прибуття на полігон людей скидали по одному в заготовлену яму, на дні якої стояв Матвєєв. Він особисто стріляв кожному в потилицю. Розкажи, Матвєєв, як ти за один день Божий погасив усі великі зірки на культурному небі України, навіть не помітивши цього, написав уже за часів української незалежності правозахисник Євген Сверстюк. У тридцять сьомому році було винесено триста п'ятдесят чотири тисячі смертних вироків. Уявіть собі історію, яка поступово стирається. Свідки мовчать, документи зникають, а правда тьмяніє, забута серед нових подій. Наш канал існує, щоб не дати цій правді зникнути, щоб пам'ять про страждання і боротьбу українців не розчинилася у часі. Але без вашої підтримки наші зусилля можуть виявитися марними. Сьогодні, коли ми боремося за незалежність і гідність, важливо не забувати, через що вже пройшли наші предки. Проте ресурси, які допомагають нам досліджувати архіви, розповідати забуті історії, залучати фахівців і створювати якісний контент, є обмеженими. Іноді ми буквально змушені зупинятися через брак фінансування. Щоб продовжити нашу місію, ми потребуємо вашої підтримки. Кожен донат на банку «Монобанк» – це не просто гроші. Це внесок у боротьбу за правду, щит проти брехні та забуття. Без вашої допомоги ми не зможемо досліджувати архіви, записувати свідчення, створювати матеріали, що відновлюють справедливість. Кожен внесок – це можливість відновити голоси, які намагалися знищити. Не дайте темряві поглинути правду. Станьте частиною нашої боротьби, підтримайте канал і разом з нами збережіть пам'ять, яка може зникнути назавжди.